Про ту бавовну, яка лунала як на тимчасово окупованих територіях, так і у тилу ворога. Що ж відомо, поговоримо про атаку дронів, адже в Криму чули вибухи і стрілянину у Севастополі та в районі аеродрому Бельбек, про що також місцеві дописували попередньо у телеграм-каналах. Увечері сімнадцятого грудня в тимчасово окупованому країною-агресором Р Ф Криму, у Севастополі та в районі аеродрому Бельбек було зафіксовано вибухи та стрільбу. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Крім того, як повідомили очевидці, розрахунок П П О російської армії в районі висот використовує потужний прожектор. Пізніше місцеві пабліки повідомили про повторну повітряну тривогу через атаку дронів із моря. Нагадаємо, що п'ятнадцятого грудня також «Кримський вітер» із посиланням на власне джерело повідомляв, що дрони завдали успішного удару в порту по військовому кораблю Р Ф. За інформацією джерела, на кораблі була пожежа, її було видно з Феодосії. Але точної інформації щодо наслідків дронового удару, ступеня ураження судна немає. Ну і до того, «Кримський вітер» з посиланням на очевидців повідомляв, що на тимчасово окупованому країною-агресором Р Ф півострові Криму ніч із тринадцятого на чотирнадцяте грудня зафіксовано було серію атак невідомих дронів. Причому одразу в кількох містах. За їхніми словами, спершу дрони Феодосії атакували нафтобазу. Було зафіксовано сильні вибухи. Ну і крім того, повітряну тривогу через загрозу безпілотників також оголосили для району Сімферополя. Місцеві повідомили про вибухи у межах електростанції. Пізніше стало відомо вже про пожежу і на нафтобазі поблизу ГРЕС. Зокрема, сильний вибух також прогримів біля села Широка. В населеному пункті Первомайське збитий безпілотник упав просто на вулиці, повідомили підписники «Кримського вітру». Також було зафіксовано хаотичну стрілянину окупантів по дронам приблизно о двадцять третій п'ятдесят чотири за місцевим часом, також у районі Гвардійського, де розташований, до речі, військовий аеродром Російської Федерації. Ну і ба більше, дуже гучний вибух прогримів у місті Саки, а також у Джанкойському районі, підсумували представники «Кримського вітру». Ну і на цьому приємні новини не завершуються, адже далі будемо говорити про ту новину, яка вже також в мережі активно обговорюється. Це про те, що у порту Ростова-на-Дону уражено попередньо танкер для транспортування нафтопродуктів. Про це дописували попередньо і рашистські пабліки. Повідомляється, бо більше, що навіть там є загиблі та поранені. Крім того, вибухи лунали в Батайську. Частково зникло світло, уражено, ймовірно, було ракетами та безпілотниками. І також наші колеги з двадцять четвертого каналу зібрали певну інформацію, яка відома станом на зараз, і далі з вами це будемо обговорювати. У Ростові на Дону ніч на вісімнадцяте грудня видалася неспокійною. Там під атаку опинився танкер, що перевозив нафтопродукти. Серед екіпажу судна попередньо є жертви. Ну і про це також пишуть наші колеги з посиланням на мера Ростова-на-Дону Олександра Скрябіна та місцеві телеграм-канали. Російські ЗМІ писали, що внаслідок атаки в порту Ростова пошкоджено судно. Згодом міський голова також підтвердив атаку по кораблю, зазначивши, що там спалахнула пожежа. Ну і ба більше, як з'ясувалося, це було не просто судно, а танкер, що раніше вже постраждав у причалу в західному житловому масиві міста внаслідок атаки безпілотників. Попередньо розливу нафтопродуктів нібито вдалося уникнути. Водночас Скрябін підтвердив, що внаслідок атаки по танкеру є загиблі та постраждалі. Губернатор Ростовської області також уточнив, що два члени екіпажу загинули, ще троє поранені. За його словами, пожежу на площі двадцять квадратних метрів станом на п'яту ранку вдалося буцімто загасити. Але цікаво, що місцеві ростовські пабліки вже дають експертну оцінку операції, яку могли провести Збройні сили України. І далі зацитую, зокрема, що бідкаються окупанти. Ворог якось рознюхав, що в нас у порту стоїть танкер із чимось пальним і розраховував маршрут, щоб непомітно підвести дрон. Радари не засікли їх на підльоті, пишуть знову ж таки рашисти. Безпілотну небезпеку не оголошували, тому ними могли керувати інтернетом у прямому ефірі. Отак от бідкалися окупанти. Ну, йдеться, ймовірно, про танкер для транспортування нафтопродуктів. Судно побудували ще у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році як суховантажний теплохід. А от у дві тисячі четвертому році його переобладнали. Також телеграм-канали дописують, що під атакою в ніч на вісімнадцяте грудня був і Батайськ, що розташований за п'ятнадцять кілометрів від Ростова-на-Дону. У місті після атаки виникла сильна пожежа, яку бачили з різних районів. Знову ж таки, багато кадрів з'являється уже в мережі. І писали також, що в місті працювала російська протиповітряна оборона. Одна з очевидців також із такою цікавою лексикою прокоментувала, що прилетіти могло в приватний будинок. Вочевидь, промахнулася російська протиповітряна оборона. Місцеві жителі також повідомляли, що в кількох населених пунктах навколо зникло світло. Також було чутно звуки швидких, а на місці ще одного удару утворився стовп диму. Камери відеоспостереження зафіксували момент вибуху, ну і також повідомляється, що атакувати могли місто ракетою, вже не про дрона. Одна з місцевих жителів також розповіла про ситуацію в Батайську після атаки. І за її даними, в місті зникло світло після удару. Далі я буду цитувати, що ж вона там говорила. У Ростов-на-Дону прилетіла ракета під моїм будинком. Мені дуже страшно. Я сиджу і бачу, що вся кімната світиться, а потім чую вибух. Люди світять ліхтариками, з вікон світла немає. Приїхало сім швидких і три пожежні автівки.
Все, що пишуть у телеграм-каналах, неправда. Там від швидких усе світиться, каже росіянка. Ну і також, за даними Слюсаря, внаслідок атаки в Батайську одна людина все ж таки загинула, ще семеро отримали поранення. Нагадаємо, що це не вперше відбуваються подібні операції, зокрема, якщо згадувати щодо танкера. Нагадаємо, підводні дрони ес бе у, також Сі Бейбі, уразили російський підводний човен. Попередньо ми вже розповідали вам класу «Варшавянка», завдавши йому критичних пошкоджень. Судно перебувало поблизу порту Новоросійська, а внаслідок атаки його фактично було виведено з бойового складу. Російські ЗМІ також писали, що внаслідок удару могло тоді загинути чотирнадцять моряків. Окрім того, джерела стверджують, що про підготовку так було відомо заздалегідь, але інформація не дійшла буцімто до військового керівництва армії країни-агресорки. А от речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук зауважив, що операція зі знищення субмарини була складною через захищеність бази та важкі навігаційні умови. Водночас це вже другий підводний човен, який знищили наші захисники за час повномасштабної війни. Ну і, до речі, цю новину вже прокоментував і речник Української добровольчої армії Сергій Братчук у себе в телеграм-каналі, тож далі пропоную почути і його думки із цього приводу.
Слава Україні! Коли ми говоримо про те, що цю гру можна грати вдвох, це таки правда. Сьогодні будуть прекрасні новини з порту Ростова-на-Дону. І танкер, і нафтопереливна станція, можливо, щось іще. Дорозвідка триває, бо там горить і палає. Але наша агентура свою роботу зробить і даними поділиться. Далі буде тіньовий флот Російської Федерації, який працює на війну Росії проти України, має стати тінню. Тіньовий флот Росії. Це тінь. Сили оборони України підтверджують. Слава нації! Смерть ворогам! А наші нехай усі повернуться додому.